Доброго дня. Загальний розклад. Кому погано жити від того, що ви є? Чоловік самотній відлюдник. Людина, яка бажала б нового починання по відношенню до негативного прояву в ваш бік. Він сподівався, що він зможе досягнути результативності в стосунках з вами, але на даний момент розуміє, що як би він не діє, ви не дасте йому шансу можливості досягнути бажаного результату. У когось це чоловік з минулого, який прагнув, проявляв силу, емоційно проявлявся, да, бажав стосунків, але ви не зробили вибір в його бік, тому що були, була ще одна жінка, або він одружений, можливо, навіть. Хоча ця людина самотня, внутрішня, самотній відлюдник. Можливо, він вважає себе самодостатньою людиною. У нього може бути дружина, але ця людина егоїстична. Це не той чоловік, який емоційно проявляється саме і в стосунках, в родині в тому числі. Він робить вигляд, що він саме той люблячий чоловік, який виконує свої обов'язки, що стосується відносно турботи в тому числі. Але цей люблячий чоловік має на стороні ще інші стосунки. І, і ви не перша жінка, з якою він мав стосунки на боці, не враховуючи жінку. Тобто ви дізналися, що є ще, що він одружений. І саме по відношенню до даної ситуації ви зробили власний вибір. Ви відсікли стосунки з даним чоловіком, зруйнували його бажання, його мрії, проявивши силу волі, силу духу. В декого були магічні маніпуляції, саме приворот. Ну, таким чином розбили серце. Да, що відносно своїх реалізацій він не проманіпулював, а ви обнулили його маніпуляції. І він не досягнув того, чого він бажав, на що він розраховував. Не досягнув цілі. У нього існує і на даний момент внутрішній конфлікт, незадоволення саме тим, як ви проявилися. Він, напевно, не мав розуміння, наскільки ви сильна і самодостатня жінка внутрішня. І от по відношенню до ситуації він не врахував. Це насправді людина конкурувала завжди з вами. І магічними маніпуляціями через приворот дана людина бажала маніпулювати вами, от прибрати конкурента з свого шляху таким чином, маючи владу над вами. Він першочергово, доки він не проявився в ваш бік, балансував, але зрозумів, що він не зможе мати впевненості власній фінансовій стабільності, тому що ви співпрацювали, можливо, навіть разом, стабільності в фінансовому благополуччі достатку, ну тому що є ви, людина, яка, власне, є конкурентом для нього. І він таким чином забажав прибрати даного конкурента, тобто вас. Магічний приворот, маніпуляції в ваш бік, і щоб ви піддавалися його маніпуляціям, щоб він мог керувати даною ситуацією, щоб він мав владу над вами. Через дані маніпуляції він все ж таки мав бажання, єдине бажання сягати результативності відносно своїх планів, при цьому прибрати конкурента, основного конкурента з свого шляху. Дякую.